Військовий Юрій прийшов до відділу міграційної служби, щоб отримати новий паспорт. Усі його документи згоріли під час обстрілу російських військових.
Рік тому, коли почалась війна, виконали бойове завдання і, то есть, машина з речами, всі речі, які я тільки повернувся з учебки, всі документи були там від народження. Від прямого попадання в Урал все згоріло і можливості не було приїхати, восстановитися і так далі. Це вийшла можливість, випросив 10 суток, приїхав.
Міграційній службі військових обслуговують поза чергою, розповіла начальниця відділу Лілія Іваницька.
Ми, звичайно, розуміємо, що вони всі звертаються, перебувають на службі і їх буквально відпускають на одну годину, щоб зробити, оформити документи. Тобто вони звертаються, ми їх оформляємо без черги. У всіх підрозділах працює або банківський термінал, тобто не потрібно далеко йти, або відділення банку також рядом.
Отримає ID-картку Юрій за 10 днів. Крім того, видати її зможуть у тому відділенні, де йому буде зручно.
Ми можемо переслати паспорт в інший підрозділ. Наприклад, оформляли в Житомирі, їх перевели там на Одесу. Воєнний повинен звернутися в найближчий підрозділ міграційної служби, де за місцем, як він переїхав. Він пише заяву, прохання переслати з Житомира, наприклад, той підрозділ, і паспорт пересилають. Йому не потрібно їхати в Житомир спеціально, щоб забрати паспорт.
Окрім відділень міграційної служби, паспорт видають у місцевих ЦНАПах та державному підприємстві «Документ». Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.